Всім привіт-привіт! З вами знов я, Богданка Косар. Сьогодні я буду продовжувати грати свій супер-попер новий Майнкрафт. І сьогодні я буду якби далі. Ну, якби я чуть-чуть з тої серії, там, де був пожар всесвітній, чуть-чуть прибралась. В тій серії я знайшла таку галявинку, на ній я вирішила жити. Посадила тут пару, розчистила її, посадила пару деревців, ну, тому що я хочу, якби, знаєте, галявинка тут, а тут якби щоб було все заросло деревами. Отже, зробила ліжко. Нормальне, кстати. Тому що я в креативі було щось грала і включила нормальне. Ненавижу цей баг, що тут нормально, а тут ненормально. Ну, коротше, зробила ліжко. Зараз буде знову закат. І, ну, зробила верстачок і розчистила чуть територію, набрала чуть-чуть дерева. Зараз я хочу зробити сундучок, тому що сундучок нам не помішає. От, один сундучок. В нього ми поставимо всі свої матеріали на даний момент, які є. Ну, строїтельні. Набрала чуть-чуть камішка. Паросток дуба, куди мені його посадити? Тут щось затісно дуже. <laughs> Тут посаджу і все, по-моєму, все. Так, ще ти є. Тебе посаджу, посаджу тебе. А тебе посаджу тут. Тут все. Спати, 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 спати. А, лише ніч, зараз не ніч. Ба. Да, скоро я помру з голоду, тому мені треба. О, яблучко. Вже не помру з голоду. Це радує. Ну, тут пару очілочок. Угу. Ам нам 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 нам. Все. Є чуть-чуть. Вже не такі голодні. Сьогодні, я думаю, ми почнемо строїти наш домик. Тобто домик я хочу построїти на таких, якби, підвісах. У мене є вже тут раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, давайте на 6, ні, 5, 6, 7, так. Тому що в мене буде двохкімнатний домик. От береза. На трьохповерховій підножці. Так, щоб ніхто не заліз до нас додому, крім нас самих. От. Тепер тут маємо лопата, бой. Тут чуть-чуть розчистимо. Вот. Тут має бути раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10. Так, 10. На 11 блоці ставимо це. О, це потім О, придеться це дерево чуть-чуть зрубати. Тому що воно тут нам не підходить. Опс. Давай, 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 давай. Скоро у нас топорик зламається, нічого, у нас є камінь, зробимо новий. О, все, окей. Тепер от це і от це. Це. Це, я сказала. Так, паросток. Зразу поставимо вот тут, щоб ми не забули потім. І тут. То есть раз дерев'яна. Упс, не там. Давай, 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 ровніше. Так. Почекайте хвилинку. От, тепер я зробила правильно. Вам тепер більше буде видно. З мого інвентарю. Так. Все, тепер. Угу. Нам потрібно доски і стекло. Так що перша пічка. Перша нам потрібна пічка. Певно, домик я тут в цій серії тільки чуть-чуть заготовлю. А вже в наступній серії ви побачите мій готовий домик. Так. Я бачу, я там моди не включ... Чити не вмикаю. Я плюс граю через клієнт, тому не вмію моди включати, так що не кипишитесь. Без креативу, без читів, без все чисто добувати блоки, строїти. Класичний Майнкрафт, без модів і читов. Класна вода, так тепер вона так світліше більше стала. Угу. Так. Що ми хотіли? А там ми добули камішка, зараз зробимо пічечку. Пічечку, пічечку, пічечку. От пічка. От, поставимо її тут. Угу. Переплавимо пісок. Пісок, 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 пісок. Нема, нема, нема. Ну, побіжимо туди за піском. Дивимося, де в нас є пісок. Лопатка при нас, там. Це. Все є, там. Ми поспали два рази. Так що, якщо що, появимося там, на своєму місці. Тут глина є, глина нам не помішає.
Так, зараз глину добудемо, во, все так, як має бути, глина нам не помішає. Не люблю проти течії плисти так довго. Так, поки що все йде добре. Ніяких зелених сенсеїв на дорозі не видно. І зато видно є пісок. Так, щось, пісок накопаємо, побільше піска. О, тільки ми чуть-чуть забули, з якого місця ми йшли. Але нічого. Це нічого страшного. Це не має значення, не має значення. Найдемо місце того, в якому ми будуємо свій чудовий домик. Та я хрено співаю, я знаю. Оп, скільки у нас піска? 45. Замало, замало, замало пісочка, замало, замало, замало пісочка, замало, мало, замало, замало, замало. О, це буде довго. Тек, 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 тек. О. Все. Пісочок змило. Все. Ну, 61 хватить. Ні, 62, 63. Ой. Давай, пісочок. Ну і один блок. 61 і один. Ну, напевно, ми туди йшли. Так що зараз туди і підемо. Так, все, йдемо. Так. О, роза, роза, роза круто. Роза це супер. І їда це супер. Поки що у нас є тільки рози, які супер. А їди, які супер, нема. Тут хтось є? Ку-ку. А, вибачте, будь ласка, але мені дуже страшно. Коли буду мати хоч якусь броню, тоді буду грати на нормальному. А зараз мені ні, дуже страшно йти в пещеру, там, де не кучу зелених сенсенсеній, і всяких мух, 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 медів і прочі дранті. Оп, збираємо, збираємо. О, все, подивимося, чи тут є желізко. Желізко. Желізко, є желізко. Желізко круто. Желізко це супер. Ох, так, желізко. Желізко. Буде мати хоч ми якісь інструменти. Меч залізний дуже крутий.
О, після алмазного. Золотий це. Фу, золотий це нічого. Золотий це тупик. Так, вилізаємо звідси. У нас вже перший уровень. Все добре. А тут ще з цього боку пещерка. Зараз подивимося, що в ній. Якщо нічого, то вилізаємо. Да, крута пещерка. Вилізаємо, значить. О, тут чуть похлеще пещерка. Ну, давайте туди спустимося. О, угольок, угольок нам зараз треба. Тому що на чому ми будемо плавати наш чудовий пісочок. Так, желізко. Желізко теж класно. Крута шахта нам попалась. Може, знайдемо і алмази. Це буде круто. А зараз назбираємо желізка і уголька. Щоб зробити угольний блок. З того угольного блока зробити. Не знаю, що зробити. Ну, переплавити. Так, ну що ж таке, а? Скільки можна? Скільки тут ще є уголька? Скільки в нас же є уголька, мене більш цікавить. 28, це мало. Опс. Ауч. Це було боляче. О, я бачу, тут у нас велике майбутнє. Але тут зараз ми добудемо тільки чуть-чуть залізка. Поза серією чуть-чуть обоснуюсь, тоді зроблю невеликий прихисток, там поставлю пічку, залізко переплавлю, може, зроблю якусь броньку. І тоді аж підемо туди. От, зараз добудемо чуть-чуть ще ресурсів. Я знаю, що вам нічого не видно. Я знаю, що вам нічого не видно. І нічого з цим не роблю. Ви ж мої глядачі, а? Як же так можна, а? Що ж я така людина зла? А? О, вже інше діло. О, факели це круто, факели це дуже круто. О, і желізко це круто. О, ні, це старомодно, це кірка, це старомодно. О, скільки у нас тут тунелів. Тут що, тут наверх, тут вниз. Тут желізко. Йдемо туди на желізко. Так, от, небагато желізка було. Але йдемо в свій проходик. От сюди. Тун-тун-тун-тун-тун.
От, ми сюди, напевно, потащимося. Ну і на цьому я кінчу, тому що я бачу, що там, коротше, що там велике майбутнє. Може, і алмазі. Так що підписуйтесь на мій канал. Це була така шахтерська серія. Ну, пісочна і шахтерська. З вами була я, Богданка. Всім пока!